Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Сьогодні коротке відео про шкідники і про хвороби лілейника. Я вже показувала пару разів свої лілейники, виставила трішки на продажу, тому я повинна вам розповісти і запитують дівчатка, то я вже на загал розповім, які є хвороби, що я побачила, з чим я зіткнулася і що з цим робити. Основна проблема лілейника – це трипс. От коли трипс не добрався до бутона, квітка гарна, яскрава, чистенька, така, як повинна бути. Коли лілейник, ось я принесла квіточку, відірвала тут поряд, точніше, квіточку. Коли лілейник ось, ну тут не так критично, але є отакі білі плями, отакий нечіткий малюнок, отаке щось незрозуміле, це попрацював трипс. Ось бачите, такий. Це трипс заліз у бутон і висмоктував соки з рослинки. І тому такі плямки оце. Так що з трипсом потрібно боротися. Любі, не любі, але більшість інсектицидів з ним бореться. Я використовую Енджіо, Моспілан, Теппекі, Прованто-Вернал, Турбопресо, які там ще є. Ну, просто потрібно дивитися інструкції, щоб було написано «дія від трипса», там які там ще шкідники, і плюс, щоб було трипс. Можна вертімек. Вертімек – це і інсектицид, плюс акарицид. Він і від кліща, якщо десь є павутинний кліщ у квітничку, то він теж хорошо, хорошо діє. І від трипса він добре, вертімек. Отакими препаратами потрібно декілька разів весною, починаючи, коли тільки вийшли з землі лілейнички, один раз, потім вже як вони трішки підросли, другий раз, і під час бутонізації ще один, ну, можна, навіть краще було б ще два рази. Отак 3-4 рази на сезон потрібно обробити від трипса. Це така зараза, що він дуже швидко розмножується, його дуже важко збутися і, мабуть, його неможливо зовсім позбутися з квітника, але хоча б контролювати його кількість можливо. Хто має троянди, той знає цю заразу, <laughs> цього шкідничка, цього паскудника, і тому ми знаємо, що з ним потрібно боротися.
І багато хто, дівчата, я як казала, що от робота трипса, бачите, яка квіточка негарна, ось робота, то багато хто пише: ой, а я думаю, що ж у мене купувала таку, показували красиву квіточку, а в мене якась вона плямами. Оце робота трипса. Тому з ним потрібно боротися, якщо хочете, щоб всі ваші квіточки були такі гарні. Я десь трішки запустила, ну як запустила, ну я ж кажу, я обробляю, обробляю, але коли якраз перед, як цвіли, саме в бутонах були гарних таких лілейників, в мене все подвір'я було в цвітінні троянд. І я не хотіла просто по цвіту обробляти. Є, звичайно, такі інсектициди, які пишуть, що на бджілку вони не впливають, але все одно, ну, квітучі квіти такі гарні. І поряд у сусіда в мене вулики стоять отут через забор. І мені під час цвітіння цих бджіл було так багато. <laughs> І еремуруси в мене, вони так на еремурусах ці бджілки паслися. То, ну, не хотілося мені обробляти. І десь якийсь момент я трішки прогавила, і тому в мене були квіточки не дуже гарні. Ну, не критично, не критично, тому отак. Я вже переквітли троянди, я обробила. І вже зараз я бачу, що в основному більшість квітів гарних. А так, тепер по хворобах. Хвороби, які самі розповсюджені хвороби лілейника, це на листочках оце такі, зараз вам покажу, бо я почала знімати відео і проїхав такий сильний гучний трактор, то я його виключила, але листочки вже встигла під час відео вирвати. Тому я вам вже покажу їх вирвати. Отут я їх вирвала на цьому всьому кущику. Кущик невеликий, молоденький, новий мій кущик. І ось на ньому, подивіться, оце хвороба листя. Це грибкове захворювання, стрик називається. Смугастість листя. От воно починається з таких цяточок, цяточок, отаких, як тут. Да, отак от. А потім оце воно переходить повністю на листя. Буває таке, що майже пів куща отаким негарним, непривабливим листям воно сохне. Ну, взагалі кущик має непривабливий вигляд. Воно наче на цвітіння і не впливає. Але, ну, по-перше, негарний, неестетичний вид куща, не, ну, некрасиво, така гарна квітка, а тут отаке. І якщо його багато, тим більше, то, ну, звичайно, негарно. І хто його знає, як воно буде рік, два, три, якщо не обробляти, може рослинка і загинути. Я точно не знаю, бо все-таки моїм рослинкам трішки попадає фунгіциду, бо я ж обробляю троянди. Але так, щоб сильно обробляти прямо по лілейниках фунгіцидом, я чомусь не дуже. От тому в мене, видно, і пішла ця трішки хвороба. Не сильно, не критично, але я бачу, що є вже, і я буду обробляти. І тому раджу вам. Якщо ви таке листячко в себе бачите, не потрібно плутати із всиханням листя. От.
Отаким природнім. Бачите, от знизу листу завжди всихає. От на протязі вегетації постійно там знизу трішки відмирає листя. Це нормально. От. А цей кущик в основному здоровий. На ньому я не бачила. Оце я тут відірвала листочок, це був тут пошкоджений, чоловік кропив, це косив поряд, і мені його пошкодив, і воно почало всихати. А ось він, я його відірвала. Ось. Бачите, пошкодив його, зацепив, і воно почало от псуватися. От, так що цей кущик начебто і вже, ну, цей нормальний. А на цьому ось я скільки, бачите, обірвала. І молодий, гарний кущик, все нормально з ним, а от таке некрасиве. Тому, що я раджу? От зараз я перецвітуть, вони в мене, я ж кажу, не сильно, тому зараз не буду обробляти, бо квітне квітка, по-перше. По-друге, я вибрала для себе фунгіцид Ridomil Gold. І Ridomil Gold, він залишає на листі сизий такий наліт. Препарат хороший, від грибкових захворювань сильний, але він залишає просто. Я троянди ним майже не обробляю, бо тоді сірі листочки. А коли вже переквітнуть лілейнички, обрізати їх таку половинку і обробити, то буде нормально. Ось білослідово. Один раз я оброблю після цвітіння, і весною я почну з початку вегетації, от разів, ну, два точно. Два рази це 100% потрібно обробити на початку вегетації. Можна потім і пізніше під літо туди і третій раз обробити по бажанню. Можна брати фунгіциди Скор, Топаз, Ридоміл Голд, тут я казала. От, фунгіциди від грибкових захворювань. Оце таке. Так що з чим ще я стикалася при вирощуванні лілейників? От у мене, я вирощую лілейники з 15-го, щоб так не, з 15-го, це років 10, це перший лілейничок у мене з'явився років 10 тому. Потім так, ну, пару ще у 16-му році, в 17-му я вже так почала заглядати по цих журнальчиках. І 18, 19, 20 рік я так зібрала трішки колекцію. То в мене вони давно. І жоден лілейник у мене не пропав. От тут на подвір'ї, де я доглядаю в квітнику, бо є в мене частинка, яку я переносила зайві вже такі, ну, старі сорти, які вже я, наче мені вже не такі були цікаві. Я їх переносила на город, там садила, і там взагалі вони не поливались, то було таке, що може якийсь меншенький і висох. А тут, де доглядаються, де вони мають якийсь, хоч якийсь полив, в мене не пропав жоден. Єдине, що я чуть була два рази, чуть не втратила рослинки, це коли після зими Я посадила була от туди, от донизу, отам, саме отам у мене було перший раз мій лавандер туту, був там, і туди стікала вода взимку, ну, весною ось як розтає лід, потім сніг розтає, потім замерзає знову, то лід там затримувався, і затримувалась вода, довго там воно розставало, і вийшло, що тут, саме тут коренева шийка загнила. Рослинки почали начебто вегетувати, але я дивлюся, торкаюсь до того зеленого, а воно виймається, отак щось намагається, наче проростати, а ті старі, старі самі листочки торічні, що залишились, отак прямо гнилі виймала отут звідти. Як я туди, а там усе все мокре, гниле і зіпсоване. Я бігом по всіх інтернет, давай, по всіх цих, киде статті є, тоді ще було зовсім мало інформації. І таки я знайшла, що потрібно робити. Потрібно було викопати рослинку бажано і обробити якимось сипучим таким порошком, фунгіцидом, там фундазол, там ще там щось пропонували. І з того, що пропонували, в мене було тільки активоване вугілля. В аптечці більш нічого такого не було. Я бігом потовкла те вугілля, підсушила трішки рослинку, щоб те кореневе все вичистила, оту гниль звідти, з кореня, там прямо така ямка була, наче отут в корінь, наче ці були корінчики такі, павучки, і в самій кореневій шийці така аж ямка була. Я туди насипала того вугілля, поставила його, воно тако, наче підсохло трішки там, десь у тіньочку положила, не на сонечку, звичайно. І потім посадила рослинку вже на підвищенні, притінила, прикрила, сильно не поливала, прикрила ящичком і буквально через місяця два я побачила нові листочки, і десь не з самої цієї кореневої, вона вже загинула, а з боків корінчика отак якось пішли нові. В мене вийшло, що я потім, як викопала її, цю рослинку, щоб пересадити вже на квітничок, десь в парадне місце, то були окремі 3 чи 4 рослинки. Окремі, з окремими корінням. Воно просто так, ну, дуже цікаво було. І потім у мене, коли сталося ще з одною таке саме, я вже знала, що робити, і так само врятувала. Оце називається коренева гниль. Не потрібно садити ніде лілейничок в тому місці, де він може, де є застой води. От і все. Так зимою, як ото там сніг довго лежить, чи там розтанув, чи там ну, тут вони сильно не бояться, вони не пропадають. Дуже живуча квітка, дуже живуча і дуже безпроблемна. Після того, як я завела троянди, <laughs> закохалась в троянди, то я розумію, що лілейник це Це зовсім безпроблемно. Це слухняна дитина, це вдячна дитина. І догляду за ним не потрібно так багато. От. Основні правила. Ну, от доводиться, правда, вже обробляти від трипса, від цих грибкових захворювань. Ну, зараз такий час. Все потрібно обробляти, нічого немає такого, що не можна обробляти, ну, не потрібно обробляти. Газон і той потрібно і поливати, і підживлювати, і косити. От, казалось би, посадив траву, та й не маю я ніяких проблем. За ним тебе теж потрібно доглядати, а за квіткою то тим більше. Підживлювати. Лілейнички, ну, що підживлювати потрібно, звичайно. Ну, багато вони не потребують, ні. Я ото весною розкидаю якесь добриво з однаковою формулою, наприклад, 20-20-20, чи та сама можна, навіть якщо не заморочуватись нітроамофоскою 16-16-16. Весною оце розкидав, заробив його в землю, так засапав сапочкою легенько. І все. А потім, ну, пару разів влітку по листу обробити. Добривом плантафол чи різні є, новоферт я брала також. Обробляла я на троянди, його брала, обробляю лілейники по листу, тільки додати обов'язково прилипач, бо ж самі бачите, який листочок, з нього все стікає. Прилипач, любе добриво. І пару разів його підживити небагато. Вони дуже щедрі, вони дуже вдячні. Квіти. Отаке, наговорила вам багато трохи. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь, будь ласка, пишіть. Дякую за увагу всім. Гарного дня, здоров'я, миру, спокою.